Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде, завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина.
Шановні вчителі, любі діти, сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять видатного українського поета-шістдесятника, витязя української молодої поезії, нашого славного земляка Василя Андрійовича Симоненка. Основна тема його творчості патріотична. Це любов до рідної України, до знедоленого українського народу і прославлення людської особистості. восьмого січня дві тисячі п'ятнадцятого року вся прогресивна громадськість України відсвяткувала вісімдесятиріччя від дня народження Василя Симоненка. дві тисячі п'ятнадцятий рік оголошено роком Симоненка. І сьогодні члени гуртка журналістики розкажуть вам про життєвий і творчий шлях поета.
Шостий рік. Після знаменитого двадцятого з'їзду ка пе ер ес, на якому тодішній більшовицький генсек Микита Хрущов жахнув світ убивчо викривальною доповіддю про нечувані злодіяння сталінської бандократії, здавалося б, на нашій вистражданій землі ніколи не повториться розгнуздана вакханалія багатомільйонного людомору. Та недарма в народі кажуть, із крокодилових яєць орли не вилітають. Як засвідчило життя, ніколи тоталітаризму не набути людського обличчя. Не минуло й десяти літ після останнього цунамі сталінських репресій зими тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, як над Україною знову замаячила лиховісна примара політичного терору. На той час на історичну арену вступило бунтівне покоління шістдесятників, яке й стало об'єктом звірячої ненависті, принишклих після критики культу особи сталіністів.
Ще однебілений од необмеженої влади, Хрущов лишався на всіх і найвищих партійних і державних щаблях. А вчорашні сталінські круки зграями потайки зліталися під чорне крило Леоніда Брежнєва і затято гострили сокири для враншитського терору. Першими мали злетіти голови розумників із гнилої інтелігенції, яка
День різдвяних свят восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року.
в глухому поселенні Біївці Лубенського району на Полтавщині в сім'ї колгоспників. Дитинство його, за словами Олеся Гончара, чуло ридання матерів, що божеволіли від горя над фронтовими похоронками. Воно брело за ними скородити повоєнні поля, тяжко добувати хліб насущний. Скупе на ласку було мінами й снарядами бавилося його дитинство, коли від, від запізнілих вибухів десь біля степового огнища ставали інвалідами діти, ці найнебезвинні, найбезневинніші жертви війни. Після закінчення тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року середньої школи Василь вступив на факультет журналістики Київського університету. Одержавши через п'ять років диплом літописця сучасності, працював у редакціях газет «Молодь Черкащини», «Черкаська правда», «Робітнича газета». Проте змістом і сенсом його життя була поезія і тільки поезія. Про становлення поетів, як правило, пишуть: вірші складав ще на шкільній лаві, друкувати почав у студентські літа. Цей стереотип абсолютно не підходив для Василя Симоненка. По-юначому щиро повіривши після двадцятого з'їзду ка пе ер ес торжество правди, свободи й демократії, він на повні груди.
Побивалися за державні автомашини і дачі, безкоштовних закордонних вояжів.
Симоненка нітрохи не манила вся ця мішура, не з службового обов'язку, а за велінням серця Василеві боліли рани рідного народу, його злиденність, безбар'я, загроза національного виродження. Саме оприлюдненню цих пекучих проблем рік і посвятив своє талановите перо, що, звичайно ж, не могло подобатись партноменклатурі, а ще більше не подобалась її поетова непідкупність, його загострена соціальна чутливість, причетність до суспільно-політичного руху, породженого розвінчанням злочинів сталінізму неконформістським племенем шістдесятників. Як відомо, на провесні тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Києві з волі пробудженого хрущовського відливою юнацтва був заснований клуб творчої молоді. На суспільно-політичній арені на горе партократам з'явилася ініціативна динамічна громадська інституція, яка заставила своєю метою об'єднати духовні й фізичні зусилля молодого покоління для розбудови оновленої України. Хоча на той час Симоненко жив і працював у Черкасах, проте разом з Аллою Горською, Іваном Драчем, Ліною Костенкою, Іваном Світличним, Євгеном Савчуком і Василем Стусою, Миколою Грановським і Михайлом Крайчевським він став душею і окрасою цього клуба. Охоче роз'їжджав по Україні як загальновизначний поет, брав участь у літературних вечорах і творчих дискусіях, виступав перед робітничою та сільською молоддю, прагнучи пробудити в душах ровесників національну самосвідомість і жагу до національного.
Якби на місці Симоненка опинився будь-хто із черкащан, конфлікт на цьому, напевно, б і вичерпався. Але охоронці порядку, побачивши перед собою відомого поета, раптом ніби показилися. Замість того, щоб допомогти йому залагодити перепалку з буфетницею і побажати щасливої путі дороги, як це належало б нормальним людям, вони безцеремонно скрутили Василеві руки і на очах здивованого натовпу потягли силоміць до вокзальної кімнати міліції. Першою була ця напруга вчинена над автором популярної в Україні книжки «Тиша і грім». Зовсім не випадково. У цивілізованих суспільствах завжди вважалося Неписаним законом тільки поетам Бог дарував право бути речниками рідного народу. У протруєній класовою ненавистю більшовицької імперії, де всі загальнолюдські поняття поставлені з ніг на голову, право говорити від імені трудящих нахабно узурпатили партійні вожді. Аби позбутися будь-якої конкуренції в боротьбі за вплив на маси, вони мобілізували усі ресурси пропагандистського, адміністративного та карального апаратів для дискредитації, опльовування та фізичного винищення справжніх народних речників. Недаремно ж на устах сталіністів слово «поет» було символом не просто гнилого інтелігента, а політичного відступника, примаскованого контрика, потенційного ворога народу.
В останній фазі правління Хрущова паралізовані сталіністи послуговують досвідом політичних судових процесів тридцятих років. Винуватцем усіх бід в країні виставили творчу інтелігенцію. І найперше місце серед вигаданих відьом за більшовицькою традицією було зарезервоване письменникам. Тому виховані на постулах неосталіністської політграмоти Черкаської стражі порядку, здибавшись із відомим українським поетом, ідейно й морально були підготовлені до того, як із ним вчинити. Уже ніколи й нікому точно не встановити, яка душевна розмова відбулася в них із Симоненком, але факт залишається фактом. Тієї лиховісної ночі Василь невідомо чому опинився в камері затриманих лінійного відділення міліції аж у містечку Сміла, що за тридцять кілометрів від обласного центру. Коли наступного ранку в редакції газети, де працював Симоненко, стало відомо про сумну пригоду Василя, в Смілу негайно виїхали його колеги-журналісти Петро Жук, Віктор Онойко і поет Микола Негода. Скорботний репортаж про ту поїздку опублікувало двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року «Літературна Україна». Ось уривок із нього. Коли Василь, визволений з ув'язнення друзями, сів на переднє сидіння поруч із шофером, повернувся до нас і закотив рукава сорочки. Ось подивіться.
Ми жахнулись, всі руки були в синцях, а на тілі додав, у тому казематі мене зачинили, я почав грюкати в двері. Довго не відчиняли, я ще дужче, з'явився один здоровило. Як лещатами скрутив за спину руки на зап'ясті, наче зашморг накинув, штовхнув донизу на дерев'яний лежак і прив'язав до нього поясами, що там були. Тепер я вже не міг і ворухнутися, руки пекло, як у вогні. Кажу, що ж ти робиш, гад? Отоді він і почав мене лупцювати, і зараз відчуваю, ніби щось обірвалось всередині. Щось обірва... щось обірвалось всередині, оте Василеве зізнання друзям по гарячих слідах і є ключем до розуміння його передчасної смерті. Саме в задрипаному лінійному відділенні міліції міста Сміли слід шукати витоки Симоненкової трагедії. Так, його не вбили в каталажці мордоворота в синіх мундирах та за садистськими побоями прирекли на повільне мученецьке вмирання. Відтоді Василь уже не жив нормальним життям, а нудив світом, і ні на хвилинку його не полишали нестерпні болі в попереку, притамувати яким медицина виявила безсилля.
Будуть мандрувати очі материнські, білява хата.